Ну, вибухи було ж багато, були через річку і над нами, ну, все в, ну, в окрузі і на протязі великого часу. Це не так, що один вибух і все закінчилося. Проходив час, знову жужжав шахед і знову вибух, і ти розумів, що це близько. Бо я з осені двадцять третього року ні разу не ходила в туалет, а вчора я сиділа в туалеті.
На школі ну, канікули я приїхала в Харків з мамою. І, а тут, ну, почалися це вибухи. Я злякалась.
Собачку як звати твою?
Дорі.
Дорі? Вона перелякалася?
Ні, вона спала, лежала.
У нас три сектора, е, мікрорайони, е, е, були обстріляні в теч- е, в, е, за годину.
Було дуже чутно. Два подряд було. Один з тої сторони по Шевченка, один з, з цієї сторони. Дітки перелякалися, сестра перелякалася, мама сиділи в, між стінами, а я наблюдав, вікна відкривав.
Це ж небезпечно.
Ну, а що робити?
Здригалися стіни, здригався будинок. Я подзвонила сестрі своїй по відео, вона бачила, як у мене, ну, дрижав телефон від вибухів. Не то, що в мене руки дрижали, а від вибухів. Я встигла поставити вікна на провітрювання, і, ну, в мене там, ну, цілі вікна.
Е, Постраждало тридцять два будинки, е, вісімсот тридцять два вікна, шістнадцять дверей та інше, ну, е, балкони, е, три покрівлі в приватному секторі і так далі. Котельна, яка обслуговує на сьогодні вісім будинків, е, ж- е, б- Житлобуда один.
Вчора воно і вимкнулося одразу опалення.
Е, Щось казали вам, е, можливо, якісь строки, коли буде ввімкнене?
Ні, не казали. <laughs> Ну, вже під кінець опалювального сезону. Я вже думаю, що в цьому році, ну, восени, о, о, восени, навесні у нас вже не буде опалення.
Зараз у квартирі е, як? Прохолодно чи, ну, нормально можна жити?
Ні, ну, в принципі, добре, але у мене дуйчик є. <laughs> Я вже приготувалася.
На комунарі ми вже все прибрали, все забили. Все, ущі, это, е, комунальники закрили контури, там по- порядка ста вікон, закрили вночі. Е, о шість ранку наші двірники все повбирали, все ми привели до, до порядку. І на, на, наразі працюємо тут.